Про події та факти середи 1 лютого у новинах на телеканалі ВІТА. Мене звати Юлія Волокотрав. Добрий вечір. Авдіївка – найнебезпечніше місце в Україні. Багатодітна родина залишилася без даху над головою. Що врятує пенсійний фонд? Жорстокі бої за Авдіївку точаться уже кілька днів. Терористи почали наступати у ніч на неділю. Ворог б'є усім, чим має, застосовує навіть танки та ракетні системи залпового вогню. Учора місто відвідав прем'єр Володимир Гройсман. Провів засідання оперативного штабу із врегулювання надзвичайних ситуацій. Запевняє, Авдіївка забезпечена усім необхідним, зокрема продуктами харчування та наметами для обігріву. Уряд та усі відповідальні служби продовжать надавати місту необхідну допомогу і в подальшому. Більш детально розкаже Лариса Бондар.
Авдіївка кілька днів під постійними обстрілами. Місто без світла, води та тепла.
Мы три ночи не спим.
Это ужас.
Если окошки наши смотрят на ДНР, это для нас сна нет. А у нас еще высокий этаж, ну, крыша. Это фонит, это невозможно, мы все трусит нас.
Вчора Авдіївку відвідав прем'єр Володимир Гройсман. Провів у місті засідання оперативного штабу. Зустрівся з його мешканцями.
Я тут для того, що і морально хочу вас підтримати, і всім, чим зможу, щоб підтримати.
Найбільша проблема – забезпечення електроенергією, відтак і теплом. Його підтримує на мінімумі місцевий коксохімічний завод, аби не розмерзлася система. Для людей встановили пункти обігріву. Їх більше десятка. Там годують теплою їжею.
На второе макароны по-флотски, тушеночка. На первое супчик с гречкой, с рисом. Ну и чай. Все горяченькое, все есть.
Лікарня Авдіївки працює на альтернативному живленні. Важких хворих вивезли. Медики ж продовжують надавати екстрену допомогу.
Работают генераторы. У нас в воскресенье поступало большое количество раненых и военнослужащих, и мирных жителей.
В містечку 1000 учнів. Сьогодні школи закрили всі, окрім однієї, для дітей, чиї батьки працюють.
Я дав сьогодні доручення, щоб соціальні служби пройшли особливо людей похилого віку, які, можливо, одинокі самі, не можуть вийти, одиноких людей, багатодітні сім'ї, і запитати у людей, чим потрібно допомогти в таких складних умовах.
З водою перебоїв немає, але відновити нормальне теплопостачання в місті поки що неможливо. Бойовики гатять по ньому без перестанку.
Режим тиші 5:30 ранку пообіцяли на 10 до 17.
О 10 годині режиму тиші не було, а в 6:20 запросили вони режиму тиші, наші дали, і вони поперлися в атаку.
Як тільки буде тиша оголошена, ми зразу можемо направити всі бригади ремонтні, у нас все абсолютно готово для того, щоб забезпечити відповідним чином ремонт і відновлення енергопостачання міста Авдіївка.
Прем'єр запевнив, гроші на відновлення Авдіївки є. За необхідності фінансування збільшать.
Відпрацьовані всі сценарії, всі, від найпростих і до найскладніших. Практично всі служби сьогодні готові до виконання тих завдань, які будуть відповідно до ситуації. Саме головне, щоб не страждали люди.
Сьогодні вже почали евакуацію тих, хто вирішив поїхати з прифронтового міста. Це переважно батьки з дітьми.
Це злочин проти людини. І я вважаю, що тут не може бути інших дискусій. Ворог має припинити обстріл, має бути відновлене енергопостачання, має бути відновлення нормальне теплопостачання будинків. Тут живі люди в будинках.
Тим, хто залишився, вкрай потрібні буржуйки, грілки та теплі речі, адже зима на сході розгулялась. Вночі морози сягають мінус 15. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».
На біду мешканців Донбасу у Вінниці відгукнулися миттєво. За дорученням голови обласної державної адміністрації Валерія Коровія у області створили оперативний штаб і вже провели перше засідання. На придбання матеріалів для відбудови помешкань жителів Авдіївки із обласного бюджету виділять 350 тисяч гривень. Не стояти осторонь проблем людей, які стали заручниками агресивної політики Росії, закликав земляків і міський голова Сергій Моргунов. На своїй сторінці у Фейсбук він проанонсував відправлення гумвантажу до Авдіївки уже цієї п'ятниці.
Вже долучилось багато підприємств, магазинів, квартальні комітети, студентство. Це і продукти харчування, і теплі речі, медикаменти, плівка, утеплювач та інші будівельні матеріали. Шукаємо буржуйки, є потреба в теплих ковдрах.
Найнеобхідніше для бійців та мирних жителів Донбасу збирає благодійний фонд «Подільська громада». Окрім речей і матеріалів, вінничан просять допомогти і грошима. За кожну копійку волонтери готові прозвітувати.
Також ми збираємо і для мирного населення, адже наші друзі-волонтери, які працюють у Авдіївці, в Краматорську, в Селідово, вони звернулися, що почали виїжджати люди з Авдіївки і самостійно, і організованими групами, і тому з'явилася потреба також і в продуктах харчування, в теплому одязі у більших розмірах. Адже не завжди людина, яка швидко виїжджає з своєї домівки, має можливість зібрати повний автомобіль там речей, а беруть, звісно, саме необхідне. Хто має бажання, можна перерахувати кошти на розрахунковий рахунок фонду. Ми завжди звітуємо, показуємо, що за ці кошти придбано, куди воно передано. Тому, в принципі, кожна копійка, яка надходить, кожна річ, яка надходить до фонду, вона завжди знаходить свого цільового споживача.
На жаль, не лише на сході треба сьогодні рятувати людей. Без даху над головою у мороз залишилась багатодітна родина у селі Пулківці Вінницького району. Учора її двоповерховий дерев'яний будинок згорів ущент. На момент пожежі у ньому знаходилося четверо із семи неповнолітніх дітей. Ніч погорільці перебули у сусідів, а вже сьогодні теплі речі їм привезли медики районної лікарні. Зараз ми знаходимося у селі Пулківці за 20 кілометрів від Вінниці. Як бачимо, горить будівля із дерев'яного зрубу. Будинок належить багатодітній родині. За нашими повідомленнями, постраждалих немає. Зараз пожежники намагаються локалізувати вогонь. Пожежа трапилася по обіді. Діти самі розпалили грубу, поки батьків не було удома. Рятувальники припускають, що будинок зайнявся через необережність.
Розвідкою було встановлено, що в будинку були діти в кількості 7 чоловік, 7 дітей було. Але вони до прибуття пожежних підрозділів були виведені сусідами і забрані до себе додому.
У сусідів багатодітна родина і переночувала, адже будинок згорів ущент. Наразі влада шукає варіанти, куди поселити матір із дітьми.
Мені зателефонував мій батько і сказав, що Тань, така ситуація, що згоріла хата, потрібно приютити дітей. Я сказала батькові, без проблем, скільки треба, стільки хай живуть, поки там місяць, два, три, поки не вирішиться питання з їхнім жильем, вони будуть знаходитись тут. З мого погляду, це велике горе, тому що в даній ситуації, що на дворі зима і семеро дітей остались без криші над головою.
Поки спеціалісти з'ясовують основну причину пожежі і розмір збитків, медики Вінницької районної лікарні вирішили допомогти погорільцям. Ініціативу головного лікаря підхопив увесь колектив.
Лікарня максимально відгукнулася на біду, яка сталася в нашому районі. Відповідно, на ранок зібрали речі, хто що міг, тим поділився. Ми готові надати відповідно і медичний супровід, і по харчуванню, чим ми можемо допомогти, тим ми будемо допомагати в даній ситуації.
Родина розраховує на допомогу небайдужих. Передусім для дітей потрібні теплі речі та харчі. Збиратимуть їх у сільській раді Пулківців. Юлія Волокотрав, Євгеній Кришталь, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Госпітальні округи. Заступник міністра приїхав заспокоїти громаду області. Перші лікарні реформування локального масштабу. Чому штрафи не лякають п'яничок за кермом? Процес створення госпітальних округів у Вінницькій області триватиме до кінця 17-го і пройде у три етапи. Про це сьогодні повідомив заступник міністра МОЗ Павло Ковтонюк. Він спеціально приїхав до міста пояснити, чому МОЗ так наполягає на створенні госпітальних округів у регіонах і хто у цьому випадку вирішуватиме долю лікарень. Адже саме в нашій області, на відміну від інших, запропонована міністерством реформа збурила громади районів. У Козятині люди навіть вийшли на акцію протесту. Урядовця слухала Олена Гук.
Ідея створення госпітальних округів проста, запевняє заступник міністра МОЗ Павло Ковтонюк. Головна мета – впорядкувати мережу лікарень, адже Україна посідає друге місце в Європі за кількістю лікарняних ліжок. Тож гроші вкладаються в порожні ліжка, а не в лікування пацієнта.
Госпітальний округ – це об'єднання лікарень, функціональне об'єднання лікарень. Це не є адміністративно-територіальна одиниця, це не є юридична особа. Це є набір лікарень, які збираються разом і приймають рішення, яким чином побудувати маршрути пацієнтів між собою так, щоб цей пацієнт мав швидкий доступ до якісної медичної допомоги. Годинний доступ до базових послуг стаціонарних і двогодинний доступ до більш спеціалізованих послуг стаціонарних.
Створювання госпітальних округів триватиме до 2017 року. Наразі в уряді чекають від регіонів планів розвитку округів на 5 років вперед. Як тільки побачать стратегію, обіцяють дати гроші на її реалізацію. З наступного року страхові угоди на надання послуг держава укладатиме тільки з тими лікарнями, які відповідатимуть певним стандартам.
І якщо вони не будуть попадати під відповідні стандарти, він ці угоди з ними укладати не буде, так? Що потім в тому випадку?
В тому випадку ця лікарня фінансується з місцевого бюджету або з інших джерел, які в неї є.
Заступник міністра наголосив, у ході реалізації медичної реформи місцева влада повинна забезпечити доступність послуг, тож пропонують розробити маршрути доїзду з віддалених сіл до базових лікарень і вкладати гроші в дорожню інфраструктуру. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Поки ж питання реформи в українській охороні здоров'я зависло в повітрі, медики міста вирішують важливі питання локального масштабу. Наприклад, модернізують лікарні. У першій придбали сучасні апарати для хворих в реанімації. Зараз в відділенні завершується ремонт. У той час, як пацієнти гепатологічного регіонального центру уже проходять курс лікування в сучасних умовах. Наступним кроком стане модернізація харчоблоку. Для цього на останній сесії міськради депутати виділили із бюджету 5,5 мільйонів гривень.
Інтелектуальний апарат для вентиляції легенів, дефібрилятор з моніторингом показників життя. Новітнє обладнання, аналогів якого в Україні немає. Відтепер воно допомагатиме медикам першої міської лікарні рятувати життя. Це результат комплексної реконструкції вперше за понад 20 років.
Тут нічого не було. Звичайний старий стіл, ще радянського виробництва, дуже старий, лампа стара і все. А все лишнє на тележечках. Все обладнання знаходиться в підвішеному виді і полу нічого не торкається. От, воно зручно підводиться до хворого. Він під час операції сам може в будь-якому ракурсі підвести собі світло і оперувати.
В ході ремонту врахували вимогу абсолютної стерильності приміщення. Для цього встановили нову вентиляційну систему та сучасні фільтри, які забезпечують бактеріальну та вірусну очистку повітря.
Не треба торкатися, двері автоматично відкриваються, заходить в операційну, двері за ним закриваються. Все, він готовий до роботи.
Пацієнт заїжджає зовсім другим маршрутом.
У відділенні функціонуватимуть дві сучасні операційні, а у приміщенні чергового лікаря розмістять центральний пульт спостереження. Кількість ліжок збільшать з 6 до 9. В цей час пацієнти гепатологічного відділення вже лікуються в сучасних умовах. Щороку тут до 300 хворих.
38 років назад. Я тут лежала з сином, він був проти цього, що тоді зараз дуже прекрасно все, проти того, що колись було, тут земля і небо, як то кажуть, знаєте, все дуже гарно все зроблено, все комфортабельно, водичка кругом є в палатах.
На черзі реконструкція харчоблоку. Він не бачив ремонту 70-х років минулого століття.
Те, що в 2017 році ми будемо робити реконструкцію харчоблоку, це виправдано. Даний харчоблок буде забезпечувати гарячою їжею пацієнтів першої міської лікарні, першого пологового будинку і кардіоцентру.
Загалом на модернізацію відділення реанімації та анестезіології витратили майже 45 мільйонів гривень з міського бюджету, у тому числі і на придбання сучасного обладнання. Ірина Корш, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».
У Чорному морі стартують навчання НАТО. У них задіють військово-морські сили 8 держав – Болгарії, Канади, Греції, Румунії, Іспанії, США, Туреччини та України. Залучать майже 3 тисячі осіб. У ході навчань «Щит моря» відпрацьовуватимуть стандартні методи відбиття повітряних, підводних і наземних атак. У заході братимуть участь 16 кораблів, один підводний човен та 10 літаків. Навчання пройдуть з 1 по 10 лютого у східній частині акваторії Чорного моря. За довідками про несудимість у сервісні центри МВС. З 1 лютого територіальні центри по всій Україні видаватимуть такий документ безкоштовно. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Замовити довідку можна буде з вівторка по суботу у будь-якому сервісному центрі, незалежно від місця прописки особи, яка звертається. А забрати її можна буде впродовж місяця після подання запиту. Виведення економіки з тіні, у тому числі легалізація зарплат. Тільки таким чином можна наповнити пенсійний фонд, наголосив голова обласної державної адміністрації Валерій Коровій. За словами посадовця, 26 мільйонів українців працездатного віку офіційно працюють і сплачують податки лише 16 мільйонів. Це означає, що бюджет втрачає мільярди гривень, які мали піти на фінансування пенсій. Ситуацію ускладнюють і сірі схеми у сфері підприємництва. На Вінниччині 95% ФОПів на загальній системі оподаткування показували нульові декларації. Тож обласна влада зацікавлена у розвитку чесного бізнесу та готова створювати відповідні умови.
Кількість в Вінницькій області суб'єктів підприємництва, які на спрощеній системі оподаткування, ви здивуєтесь, вона зросла плюс 1800 чоловік. Це піде на користь тим людям, які працюють на спрощеній системі, які легально виплачують заробітну плату.
Вінниця перша серед інших українських міст обласного значення за кількістю водіїв, пійманих за кермом у нетверезому стані. Це підрахунки патрульної поліції міста. У середньому за добу вони виявляють 5 таких випадків. Найбільше по п'ятницях та суботах. Лише за останні 2 доби склали на хмільних порушників 24 протоколи. Чому водіїв не лякають достатньо великі штрафи, дізнавалась наша Оксана Святенко.
Випив – не сідай за кермо. Водій цієї автівки знехтував цим простим правилом. Як результат, машина на арешт майданчику, а йому доведеться сплатити чималий штраф. Поліцейські наздоганяють автомобіль, що мчить дворами на шаленій швидкості. Зупинивши машину, водій збирається накивати п'ятами, але копи його затримують. Виявляється, чоловік на підпитку. З такими випадками вінницькі патрульні стикаються чи не щодня. Лише за останню добу виявили 14 водіїв під дією алкоголю та наркотиків. Інспектор Семен Павленко каже, таких видно здалеку. Зазвичай вони порушують елементарні правила.
Не вімкнути світло ближньо в темну пору доби. Буває таке, що технічна несправність транспортного засобу, не підсвічується номерний знак або стоп не горить, зупиняємо при спілкуванні з даними водіями, чуємо різкий запах алкоголю, нечітку мову, або якщо в стані наркотичного сп'яніння, то людина веде себе знервовано, неадекватно.
І хоч наркотики та алкоголь на кожного впливають по-різному, майже у всіх вони викликають неадекватну реакцію та оцінку своїх можливостей.
Одні можуть не побачити там знак, пропустити, в них затримується реакція на зустрічні машини. В них появляється, коли, наприклад, збудження йде, в них появляється кураж, вони думають, що вони можуть все, порушують правила дорожнього руху, збільшують швидкість.
В минулому році в Україні посилили відповідальність за кермування транспортними засобами в нетверезому стані. Якщо водія впіймали вперше, він заплатить штраф 10 тисяч 200 гривень. За повторне правопорушення – вдвічі більше. Якщо ж попадеться втретє, сума зросте майже до 41 тисячі гривень. У кожному з випадків вилучають і посвідчення водія, відповідно на рік, 2 і 10. Та навіть таке покарання порушників не лякає, констатують поліцейські. Через прогалини в законодавстві величезних штрафів можна і уникнути. Наприклад, якщо суд винесе справу на розгляд трудового колективу.
Громадянин не несе ніякої відповідальності. Ніякої. Йому трудовий колектив зробив зауваження. Він не заплатив штрафу, його не позбавили права керування. Даний водій був Освідомлений в лікарні, є висновок лікаря-нарколога. І водій не поніс жодної відповідальності.
Ще одне покарання для пияків за кермом – усне попередження. Тож не дивно, що після нього все повторюється знов.
Є випадок, де водій за 25 днів на нього було складено 7 адміністративних матеріалів. 7 по алкогольному і наркотичному сп'янінню. Чому 7? Тому що розгляд справи у нас 90 діб. Я надіюсь на те, що його притягнуть все-таки до відповідальності, до будь-якої, не до зауваження, а до відповідальності, щоб він поніс штраф і його позбавили права керування, тому що це ненормально.
Поліцейські припускають, можливо, порушників зупинять більш жорсткі методи, наприклад, кримінальна відповідальність за кермування на підпитку. Сьогодні ж в Україні кожне десяте ДТП з потерпілими відбувається з вини водіїв, які перебувають під дією алкоголю чи наркотиків. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».
Найактуальнішу інформацію від команди телеканалу «Віта» чекайте уже завтра у той самий час. Ну а безперервно слідкувати за новинами міста можете на нашому сайті. Адресу ви бачите на екрані. Якою буде погода 2 лютого? Дивіться далі. 2 лютого у Вінниці хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 6 градусів нижче нуля. У день термометр покаже від 4 морозу до градусу тепла.